Таємничий острів спокус. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році, після довгої морської подорожі, британський корабель відкриває землю. Екіпаж готується кинути якір біля невідомого острова, коли раптом сотні місцевих жителів на каное оточують корабель. Вони приносять на борт подарунки – фрукти та рибу. Починається торгівля. Кокоси обмінюють на гудзики, рибу на скляні намистини. А потім моряки дізнаються, що залізо тут цінніше за золото. Воно було настільки рідкісним і бажаним, що жінки були готові торгуватися за найменші шматочки. Дисципліна порушується, екіпаж вириває останні цвяхи з корабля, щоб продовжити торгівлю. Ситуація стає настільки критичною, що офіцери змушені силою повернути моряків на борт, перш ніж корабель повністю розвалиться. Коли вони нарешті відпливли, корабель ледь тримався на плаву і перетворився на руїну, яка ледь не затонула на шляху додому. Острів називався Таїті.